Наше місто вперше за багато років бере участь у всеукраїнській мережі міст, вільних від насильства від Фонду народонаселення ООН. І цього року ми також доєдналися до, до шістнадцяти днів проти насильства. Спочатку це був забіг проти насильства, далі ми вирішили також доєднатися до інших міст і запровадити акцію «вісім кроків проти насильства». Ось ці таблички, на кожній із цих табличок зазначена певна історія з життя людей, які постраждали від насильства, з відеозамальовками і з рекомендаціями, як вирішити ці проблеми, з номерами гарячих ліній, де вони зможуть отримати кваліфікаційну допомогу, в тому числі і в місті Мукачеві. В нашому місті діє центр надання соціальних послуг, в якому є також відділ роботи з постраждалими від домашнього або гендерно зумовленого насильства, який запрацює з наступного року. І в цьому році ми також беремо участь у державній субвенції на облаштування та відкриття денного центру для, для жертв постраждалих від насильства. Насправді це великий крок вперед, так як дуже багато років цей стереотип б'є, бо любить, він був розповсюджений у всіх пострадянських країнах. І вже після того, як Україна також ратифікувала Стамбульську конвенцію, наше місто і керівництво міста вважає великим кроком до європейського і європейської спільноти це саме запровадження різних превентивних методів для таких ось випадків. На даний час ми у процесі облаштування денного центру і кризової кімнати. Дуже сподіваємося, що протягом наступного року ми вже зможемо відкрити цю кімнату і, в принципі, вона вже зможе ефективно розпочати свою роботу.
Центр допомоги врятованим – це установа, де люди, котрі виїхали з зони бойових дій або тимчасово окупованих територій, можуть отримати комплексну соціально-психологічну підтримку в одному місці. Ми знаходимося на площі Духновича, працюємо з понеділка по п'ятницю з дев'ятої по п'яту годину. До нас можуть звертатися за психологічною допомогою, за юридичною допомогою. І в нас працює соціальний працівник, який надає інформацію щодо гуманітарної допомоги, та можна звертатися для запису до наших працівників нашого центру. Центр допомоги врятованим працює по трьох основних принципах. Це безумовність, тобто до нас, приходячи до нас, люди не мають надавати нам докази того, що вони зазнали насильства, щоб отримати допомогу. Друге, це є безоплатність. Люди, які отримують у нас допомогу, консультації, вони не платять за жоден із візитів. Ну і конфіденційність та анонімність. Ми не розголошуємо особу, яка звернулася до нас до центру. Центр допомоги врятованим також працює з людьми, які постраждали від домашнього та гендерно зумовленого насильства.
Саме я працюю з кривдниками. Кривдники – це особа, яка вчинила домашнє насильство в будь-якій формі. Тобто суд призначає кривднику програму для кривдника, вона йде від трьох місяців до одного року. Та ми, ця програма спрямована на зміну насильницької поведінки в кривднику. Домашнє насилля є декілька форм. Це є психологічне, економічне, фізичне та сексуальне. Психологічне – це йде словесні образи, це йде погрози, приниження, це йде переслідування, залякування. Фізичне – це йде більше нанесення побоїв, заподіяння тілесних якихось ушкоджень, ну, штовхання, кусання, тому що інколи штовхання може стати останнім поштовхом. Економічне – це є умисне позбавлення житла, їжі, коштів та іншого майна, документів, це є заборона працювати або навпаки примушування до праці, заборона навчатися. Ну і сексуальне насильство – це є зґвалтування. Зґвалтування навіть у сім'ях, тобто ця фраза «у шлюбі немає сексуального насильства» – це неправдива фраза, це є нав'язана така теза, яка лунає досі в нашому суспільстві, але вона є безглуздою, тому що дійсно в шлюбах буває сексуальне насильство. Такі фрази, як «б'є, значить любить», «потрібно терпіти заради дітей», та «сама напросилася», «не треба провокувати» – це є дійсно міфи, це є дійсно стереотипні фрази, які виправдовують насилля вже дуже-дуже багато років. Якщо ви зазнали насилля або є свідком насилля, не губіться, звертайтеся по допомогу. Телефонуйте перше, це є сто два, це є поліція. Говоріть про те, що ви зазнали домашнього насилля, тому що саме поліція може винести терміновий заборонний припис, при якому кривдник не зможе до вас наближатися, не зможе бути перебувати з вами в одному місці. Але якщо ви вагаєтесь і не знаєте, чи потрібна вам ця допомога, є урядові гарячі лінії, до яких можна телефонувати. Це є анонімно, безкоштовно та цілодобово. п'ятнадцять сорок сім – це є по протидії домашньому насиллю. сто шістнадцять сто двадцять три – також по протидії домашньому насиллю. Також є двадцять три сорок п'ять – це для чоловіків саме, ось ця лінія. Ну і можна звертатися до нас. І пам'ятайте, сильним теж потрібна підтримка.